Наслідки обстрілів ми розпитаємо у голови обласної військової адміністрації, у пана Юрія Малашка. Він з нами вже на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас в нашому ефірі. Дякуємо, що долучилися.
Доброго дня вам.
Вітаємо, пане Юрію, і одразу розпочнемо з оновленої інформації. Якщо маєте нам що розповісти, нові дані, тому що, готуючись до ефіру, ми читали, що, можливо, під завалами ще можуть бути люди, тож, на жаль, поговоримо про людей, які постраждали після цього чергового цинічного обстрілу Російської Федерації.
Так, дійсно, вони, рашисти, зробили черговий воєнний злочин в нашому Оріхові. Вони вдарили керованою авіаційною бомбою під час якраз роздачі людям гуманітарної допомоги у житловому кварталі. На жаль, на зараз у нас 4 людини загинуло, це є 3 жінки та 1 чоловік. 11 у нас отримали поранення різного ступеня, і вони всі доставлені зараз до медичного закладу. Якщо говорити щодо завалів, то так, ми розбираємо і досі завали, але ворог знову ж сьогодні поцілив ближче до цього ж місця, знову керованою авіаційною бомбою. Тобто є велика небезпека, що вони знову ударять.
Пане Юрію, тут уточнення, яке стосується завалів, чи можуть там ще все ж таки перебувати люди?
Я думаю, що можуть. Я за повідомленням від органів місцевої влади, то можуть перебувати. Але чекаємо, коли вже розберемо, будемо знати повну інформацію.
Пане Юрію, як загалом минула доба у Запорізькій області? Скільки обстрілів було?
Ну, на зараз ворог уже здійснив 36 у нас прицільних якраз ударів по 10 населеним пунктам. Це якраз ті населені пункти, які знаходяться на лінії розмежування. Здебільшого він був це артобстріли і також був РСЗВ на сьогодні.
Ну, і знову ж таки, якщо повертатися до будинку, куди влучили керованою авіаційною бомбою російські війська, що із мешканцями, чи усім надали станом на зараз прихисток, чи розселили людей, і також про стан поранених, які чи є важкі.
Всі поранені зараз знаходяться у нас в медичних закладах, деяким було надана там на місці допомога зразу, і деякі відмовились від госпіталізації. Щодо тих людей, які мають переїхати до міста Запоріжжя, а навіть і далі, то у нас місця є, але на зараз люди поки що не виїжджають. Но, слава Богу, у нас в Оріхово вже не залишилось сім'ї з дітьми. Це ми вже добилися, слава Богу.
Пане Юрію, маємо ще таке питання. Мер Мелітополя Іван Федоров, він говорив про те, що окупанти почали мінувати критичну інфраструктуру, власне, у Запорізькій області. Зокрема, про водогін він згадував. Чи відомо вам, власне, про такі факти?
Ну, якщо говорити про мінування, то вони з перших днів почали це мінування робити, і особливо критичної інфраструктури. Питання в тому, що наскільки воно потужне буде чи не потужне, яким способом мінують, нам поки що невідомо. Але знаємо, що зараз якраз біля таких об'єктів вони посилили засоби охорону, по-перше, по-друге, вони також перевіряють мобільні телефони, тобто є певні застереження, що шукають або наших партизанів, або ще когось.
Ну і якщо узагальнювати ситуацію у Запорізькій області, чого зараз бракує, чого потрібно і загалом які небезпеки можуть чекати місцеві?
Ну, якщо говорити про обстріли, то а вже ж у нас, якщо говорити про безпосередньо місто Запоріжжя або околиці, це ракети С-300, які, на жаль, ми поки що і не бачимо, і не можемо з ними нічого зробити. По гуманітарній сфері у нас не бракує нічого, у нас достатньо всього. Люди забезпечені, як і внутрішньо переміщені особи. Що говорити по водопостачанню, то у нас немає проблем також в цьому питанні, хоча після підриву Каховської ГЕС у нас одна Біленьківська громада залишається, яка бере з нижнього б'єфу воду. Але ми зробили всі заходи для того, щоб продовжили трубу і насоси поставили інші, щоб люди мали питну воду.
Ну і, пане Юрію, будемо завершувати нашу розмову темою Запорізької АЕС. Що зараз там, яка безпекова ситуація і, можливо, маєте якісь нові дані або нові вводні щодо АЕС?
Якщо говорити про Запорізьку атомну, то на сьогодні у нас рівень радіації як на самої станції, так і в 30-50-кілометровій зоні відповідає нормі. Рівень в ставку охолоджувача достатньо для того, щоб охолоджувати саме один реактор, який знаходиться зараз п'ятий в гарячому охолодженні.
Чи стабілізували ситуацію в плані продажу продуктів, води, першої необхідної медичної допомоги? Тому що ще буквально тиждень тому, дивлячись у соціальних мережах, то насправді був аншлаг місцевих мешканців у супермаркетах, на ринках, де скупляли продукти першої необхідності. Чи це якось контролюється відповідними органами? І ми вже говорили про те, що гуманітарна ситуація стабільна, що всього вистачає. Загалом ще й, можливо, про психологічну ситуацію в регіоні людей.
Ну, якщо говорити про воду, про те, що там були якісь критичні ситуації, ну, я скажу, чесно кажучи, не було такого, що прям треба було, достатньо всього було. І води, і харчів, і люди просто готувалися, певно, до того, що може зробитись на Запорізькій атомній надзвичайній ситуації, на Запорізькій атомній електростанції. Тобто сказати, що в регіоні у нас якісь проблеми, то цього немає.
Дякуємо, пане Юрію. Дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Дякуємо вам за відповіді і за новини. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.